Всім привіт! Сьогодні ми з Зірочкою, Сашою і Настею граємо в The Long Drive.
Всім привіт.
Всім привіт.
Настя, скажи.
Так, відкриваємо коробку.
О, все, Настя скаже. О, бензин!
Я від...
Перший раз попався. Бензин! Так, дивіться, так, запоминаємо. Тут ще в машинці в нас є коробочка. Девочки, ми же приличні, правильно? Вот, все. Ми не орем.
Так, мені попався.
Ні в кого.
Мені попався смітник і попалася їжа. Я не трачу їжу. <gasps> Саша!
Саша!
Ти прикалуєшся?
Я все на нюх чую, а ну! Ти... Ні, то Настя! Настя!
Ну перестань, пожалуйста.
То Настя! То Настя! Настя, вилізь з моєї машинки.
Так, це Настя.
Це моя бібіка. А ну вилізь!
Мовили.
Нічого, вона хоче побалуватись. Ой. Подожди. Стоп, куда?
То йо-моє, де мене воно взялося? Мені воно не треба.
Все, всі сіли.
Викинь.
Двері закрила, мало. Та куди нащо мені ваше письмо?
І тепер розкажіть, будь ласка, як брати коробочки.
А просто зажимаєш кнопку.
Зажимаєш там кнопочку появляється. Ну,
Ми з відкритими дверима їдемо.
Так. Да. Я вам говорила закривати, ви що, дурні?
Заправляй.
Я тільки що відкрила, алло.
Ну ладно.
Ага, нема.
Саша, на подарок.
Так, давайте через вікно вириваємося. Так, все, всі все відкрили.
Е,
Ой, що за...
Саша, Саша, ти відкрила?
я так злякалася. Не лякай мене так.
<coughs> Бігом.
Так, я коробку знайшла, там була їжа.
О,
Ну, Arin4uk, ну ти прикалуєшся так.
ем,
Да, так я сюди заїжджаю. <laughs> Я їжджаю, що ви делаете? Так, давайте двері закриваємо.
поїхала на все.
Саша, не в ту сторону, Саша! Не ламай мене.
Іди на другу сторону, я спеціально пересіла.
Саша, іди на другу сторону, Саша! Машина! Все, тікай від Саші.
Да.
Саша, ми від тебе тікаємо.
Спасибо, спасибо.
Закрий двері, зараз можуть
А як ти встигла?
Я,
Двері, двері, пожалуйста.
свині можуть зайти в машину.
я закрила їх тоді.
Це я їх закрила.
Я закрила.
Да, потому що я писала подружці, бо вона не, мені не відповідала. Поэтому я так криво їхала, сорі, Настя. Куда ж ви мою коробку тирите? Моя коробка!
А, хто машину?
Там мусор на, держи, твій мусор.
Машину.
Дайте мені відкрити коробочку.
Ти машину заправляєш? Заправила?
Да, да, я справа.
Подай.
Поді... О, дайте мені.
Ви можете сказати, як мені треба хавати їжу зараз?
Нет, зараз не надо. Там в тебе є червона полоска. Вот коли там буде мало, то.
А як її, як її з рук забрати?
Може, це смітник?
Викинь.
Просто.
Тикаєш на неї ще раз.
Я викинула. Там є. <laughs> Дивіться, де вона?
Тихо, тихо, тихо.
Вона на вікні.
Слухайте, Ар... е, Са... Саша, в тебе там знизу є пол... ці такі.
Квіточка.
Ні, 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 це марка машини.
Да, нереально.
М, да.
Марк.
Машини говноед.
Дайте мені, будь ласка, відкрити хоча б одну коробочку, будь ласка.
Потом.
Я, Саша, не наглей в двері. Я все бачу, в мене третій глаз на жопі.
Опа, я викинула цю бутилку.
Ой, ой, ой.
Ой-ой-ой.
Що таке? Що ви ойкаєте? Дивіться, там домик.
А ми один раз.
Ми туди. Все, Саша відкриває всі коробки. Ёшкин, куда?
Я викинула.
Куда? <laughs> Куда машину сунете?
У мене жрачка є, ура!
Машину, я заправляю машину.
Хорошо.
Можна в машинці посидіти?
Не можна.
Так, ви.
Треба дивитись за свинтусами, ну як ви не понімаєте? Так, візьміть в мене хтось їжу, пожалуйста.
Дайте мені.
Я дала, я, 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 десять раз.
Мені, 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 мені.
Стой.
Мені, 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 мені. У
У мене взагалі два хавчика, дайте мені їжу.
мене один, алло.
Так, а беріть хтось. Все, хтось забрав. Так, дивіться, чи немає на горизонті свинтусів.
Я забрав. У мене теж два хавчика. У мене буде.
Можна їхати.
Да, все, сто відсотків поїхали. Без вас. <laughs>
Ей! Ей! Алло, Аріна!
Я на дорогу виїхала.
Арін!
Я на дорогу виїхала.
Arin, ти прикалуєшся з нас.
А чо? Дивіться. Немає свинтусів ніде?
Я заправляю, я заправляю.
Хорошо. Коробки, Саша!
Я хочу їсти.
Да, я.
Дайте відкрити хоча б одну маленьку коробочку.
О, бензин.
Окей, я наступний раз дам.
Заправилась.
Саша, йди сюди. Вот, вот, вот тут вот коробочка, вот тут відкривай. Оця вот, оця вот.
О, коробочка.
Що попалось?
Аптечка.
О, сюда.
Мошка.
Чи якийсь кейс, я не знаю, що це.
Це аптечка.
Ну да, це для кухні.
О, бутилка!
Саша мусор. Це я, це я викину.
Ну, не.
<laughs>
Я її зберігла мені.
Мусор сразу викидайте. Пожалуйста, бігом. Двері закриваємо. Поехали. У нас і свинтуси, і бензин тратить. Ну, бен... А, не тратить бензин.
А де свінтус?
Я її запро... Я взагалі машину заправила.
Десь були.
Так, мені треба похавати чуть-чуть, бо я.
У мене є дві каністри, одна їжа і один напиток. Кладбище!
Можете розказати, як хавати?
Сюда! Сюда, чиназис, нам на кладбище надо.
Скажіть, ідеально просто.
У нас родственники умерли. У нас родственники умерли.
Я тут
Нам надо.
Я
Коробочка.
Так, дивіться, чи немає оцих от.
Я сижу в машині і слідкую.
Тут дуже багато коробочок, так що давайте.
Да, реально, я вже, я вже другу відкрила.
Девочки, девочки, девочки.
У мене три жрачки.
Як хат?
А береш і там.
Ти, ти і потім коробочка є.
Там на їжі.
Хтось один кажіть, я ніфіга не розумію.
Так, дайте я скажу.
Я кажу.
Ладно, все.
Ладно, тоже.
Цей, коротше, там в тебе є ячейки, нажимаєш на їжу, і коли ти взяла їжу в руки, там, де їжа, то в тебе є кнопка їсти. От її нажимаєш. Все, все, кладбище прийшли.
У мене немає. У мене
Ні, от я тебе впала до коробочки.
Там одна могилка упала. Ну все, нам не выжить. Все, могилка упала, все, нам не выжить, все. Мы сдохнем. Мы сдохнем, мы сдохнем, мы все обязательно сдохнем.
Я тобі подарок несу. Саш, я тобі зараз подарок несу.
Так, комусь треба їсти?
мені.
Ні, в мене є там жрачка.
Скільки в тебе полоски, Саш? Саша, тобі нормально?
Саша, де ти взяла?
Куда?
В мене аптечку, я не можу її взяти. Поможіть хтось взяти аптечку.
Тобі не надо аптечка, аптечка — це здоров'я. Тобі.
То вона біля мене лежить, мені неудобно.
Настя! Я за рулем.
Настя, ну перестань!
Я не знаю, що таке мусор.
Девочки.
Закрий! Закрий двері!
Так, девочки.
Настя!
Я їх закриваю дві секунди.
Стоп! Я сейчас разобьюсь. О, все, поехали.
Алло, Arin, я коли, тут- коли ти ушла, я сюди їхала.
Тут не не встаємо, тут нема часу, ми тут не встаємо.
То тут є цей, до- вроді би, ці коробки.
Ничего
Чуєте?
Одна
Тут навіть тривога є.
страшного, мы уже проехали. Стоп! Свинтус!
Де?
Де?
Там був.
Бачу, бачу, він біжить.
Реально? Я не бачу.
Так, на заправку бігом заправляєте, бігом заправляєте, бігом, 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 бігом.
Нам треба саме зараз заправлятись, ви щас прикал.
Ладно, не будемо, все. Так хто випригнув?
Настя!
Я... Ми вдвох. Ми заправляти хотіли.
Почекай.
Е, що це таке?
Ну він поки не йде, так що можете заправляти. Куда нам надо заправитись?
Тобі треба заправлятись.
Надо, надо, надо.
Девочки, де свинтус?
Ну то заправляй, ми будемо дивитися.
Кого я збила тільки що?
Дивіться, я знайшла аптечку. Я аптечку.
Настя, я тебе збила случайно, сорі. Так, дивіться, чи немає того свинтусу.
Я заправляю, якщо буде свин. Алло, скажете, якщо буде, я заправляю.
Нет, не скажем, конечно скажем.
Окей, я дивлюсь.
Я не бачу свинтус.
Дивіться уважно, він може з любого уголка вилізти.
Яка крута.
А, то дай я тобі дам, що ж ти не кажеш? Ти сюди.
Я тільки зараз поняла, що
Горі, горі ви моє лукове. Виходь. Де Саша? Де із них Саша? У вас одинакові скіни, Саша! Саша, сюди, Саша! Вот я, Саша, пожалуйста, бігом. На, бери, все, я тобі дала, все, їж, пожалуйста, на здоров'я. Все, уйдіть, потому що сейчас ночь, любий свинтус вибіже, і нам всім к- кан- хана.
Нам як залізти в машину. Е!
Так ти
Все, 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 все.
Все, в мене тепер теж їжі немає. Я на заправку.
У мене одна жрачка.
Так, дивимося, чи є свинтуси.
Саш, там... Саш, тебе менше половини жрачки?
Да.
Я тобі зараз дам.
Тільки бігом, потому що.
Бензин! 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 Бензин!
Саша, вилізь.
Хорошо, заправляйте машину, пожалуйста. Ви заправляєте нам.
Дивіться, дивіться, чи свинтусів нема!
Я див.
Та нема нікого. Саша, ми тебе зараз зіб'ємо, а то нас.
То йо-моє, ви мені мішаєте заправляти.
Ти заправляєшся, да?
Да.
Настя, сідай в машину, щоб час ми потім не тратили.
Все, хватит.
Ой, почекайте, стоп.
Так, і да.
Так, давайте лучше тримати все, тому що воно може випасти.